Всім доброї пори доби! Вітаю вас на каналі. Настав час поговорити з вами про переваги, так звані плюси станції fossibot F дві тисячі чотириста. Зараз ми всі їх поступово розглянемо. Е, спойлер, забіжимо наперед, скажемо, що станція дуже достойна, е, її недоліки покриваються повністю, навіть більше її ціною. Загалом дуже достойна і класна станція, і точно варто розглянути таку для покупки. Перевага номер один. Потужний акумулятор всередині дві тисячі сорок вісім ват в годину. Це майже як, е, акумулятор на дванадцять і вісім вольт, е, ємністю двісті ампер в годину. Доволі суттєво, дві тисячі сорок вісім ват в годину ми ділимо, наприклад, на ваше споживання, наприклад, двісті ват, то вистачить приблизно на десять годин, е, безперервної роботи. Класно! В даному ціновому сі-, сегменті це просто беззаперечний лідер. Сильна сторона номер два – це велика потужність інвертора дві тисячі чотириста ват, а на практиці навіть до дві тисячі п'ятсот ват. Е, ви можете підключити прилад, і він постійно так буде працювати. Е, в момент пуску на одну-дві секунди може сягати величини чотири тисячі вісімсот ват, так званому піку. Е, в даній ціновій категорії це беззаперечний лідер, велика потужність, багато під які потреби вам реально вистачить. Номер три. Багато розеток і портів, які ще й при тому заглушені от резиновими заглушками і тут під кришечками сховані. Три розетки, е, два ю ес бі, е, чотири ю ес бі Type-C і тут ще різні порти. Плюс для заряджання самої станції. Доволі багато, класно, різна варіативність. Я вважаю, що цілком вистачає. Номер чотири. Тиха робота. Тобто, коли вона навіть заряджається доволі потужно, тихесенько вмикаються вентилятори, там все продувається, поступає повітря і працює вона не голосно. Це також великий плюс, якщо ви тримаєте її, е, в-, там, де і проживаєте, або навіть в себе в кімнаті. Номер п'ять. Наявність регулятора потужності заряджання. Ось, ви собі можете тут вибрати, яку вам потрібну потужність. Наприклад, якщо вам ненадовго вімкнули світло, вам треба екстра швидко, ви собі чик, наставили на самий максимум тисячу сто ват, і вона вам за дві години зарядиться з нуля до ста. Якщо вам не спішно, можна поставити, наприклад, п'ятсот. Доволі оптимально виходить, щоб м, акумулятор проди-, прожив довше. Номер шість. Режим Д Б Ж і чиста синусоїда. Всі прилади працюють, включно з новими холодильниками чи пральними машинками, м, котлами. А так все працює. Д Б Ж працює, пере-, перемикає дуже швидко, до десяти мілісекунд зазначає, е, виробник. В реальності техніка навіть не встигає зрозуміти, що вимкнувся струм, як вже працює від станції, від акумулятора. Номер сім. Можливість заряджати від різних джерел. Від розетки, сонця, автомобіля і навіть одночасно від кількох разом. М, від двох з трьох названих. Це тоді пришвидшує потужність заряду. Номер вісім. Оцей кабельний відсік. Чи шнуровий, чи кабельний, поправте, якщо неправильно сказано. Тут ви собі кладете все необхідне, що вам потрібно до станції, щоб було у швидкому доступі. І все. Завжди при станції у вас є, е, різні кабелі для заряджання. Дев'ята позитивна сторона даної станції — це те, що є ліхтарик, бо не на всіх станціях він є. І навіть ще один плюс в цьому плюсі, що він знаходиться спереду. Тобто ви ввімкнули станцію, вам не треба десь його шукати позаду чи ще десь, ви клац. І в принципі маєте якесь світло в кімнаті, вам вже не треба сліпати очима. Так, ви можете написати, чи наскільки це такий великий плюс, чи ні. Це вже якби кожному вирішувати. Можна і окремо фонарика, перепрошую, ліхтарика придбати і носити завжди з собою. Але, мабуть, він завжди все ж таки не буде з вами. А тут він на станції є клац, і вже якусь кнопочку видно, що як включити тут. І в кімнаті трохи є світло. Так, номер десять. Наявність Wi-Fi та додатка на смартфон в новіших версіях цієї станції буде отак відображатися, коли підключена до Wi-Fi, це значок Wi-Fi, і ви спокійно можете керувати з додатка із вашого смартфона, там, з роботи чи з іншого місця, при тому, що якщо Wi-Fi, звісно, включений у вас в будинку чи працює від даної станції. Може, забули часом щось вимкнути, чи хочете ввімкнути, поки ви прийдете, ви собі хоп, можете дистанційно це зробити. Чому б і ні, є, та й обов'язково комусь та й знадобиться. І номер одинадцять. Як ви думаєте? Я думаю, що це при е, тих попередньо названих характеристиках най-, найголовніший такий позитивний нюанс в даній станції – це її ціна. За ту ціну, що зараз виходить в зв'язку із курсом євро і зі знижками від виробника, вона виходить станом на сьогодні, на чотирнадцяте листопада, сімсот сорок дев'ять євро, це тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень приблизно, до тридцяти трьох тисяч, і її пересилка десь дві тисячі. Ну, якщо через ен пе Shopping дві тисячі триста, дві тисячі, якщо напряму через відділення, якщо комусь треба, то запитуйте, я вас зв'яжу. Це і швидше виходить, і на відділенні її прямо перевірять, чи все працює, і трошки дешевше на триста гривень. При тій ціні тридцять п'ять тисяч вона вже вийде вам в Україні з доставкою, зі всім, з такими характеристиками потужними, без очевидних мінусів. Я вважаю, що це просто хід ціна і хід станція. І реально по продажах так і показує, бо за кілька місяців було дуже багато таких продано тільки з моєї сторони або через мою рефералку. Тому, звісно, обирати вам і дивитися вам, багато є станцій на ринку, але тут багато реально плюсів за ту ціну. Як ви вважаєте, як вам дана станція і чи купили б собі таку? А якщо володієте такою станцією, то напишіть, який ваш досвід її користування. Я, як завжди, буду вам дякувати за вподобайки і за коментарі, так як це просуває український контент і його буде ставати більше. Дякую вам всім, мирного неба, бережіть себе, щасливо вам, па-па.